Богдан Бенюк, я в цілому його завжди поважав і завжди любив, дає рекомендацію журналістці, як привчати до української мови молодь, дітей. Це, ймовірно, на фоні того скандалу на Печерську з російською там музикою. І <clears throat> ну, Богдан, будучи народним депутатом, артистом, дає рекомендацію. Причому така рекомендація, що я через обмеження Тіктоку озвучити її не можу. Тому я поставив її в себе в Телеграмі. Є в описі каналу. Не забувайте підписуватись і подивіться, і напишіть, будь ласка, ви погоджуєтесь з такою рекомендацією людини, яка довго працювала, я так розумію, в театрі юного глядача і знає дітей. І я, як фактично теж людина, яка з дитинства, ну, не з дитинства, там, з юності пам'ятаю пана Богдана, він і народним депутатом, до речі, був. І ось він дає таку рекомендацію. Угу. А я коли переглянув це, я згадав, фільм був один, серіал «Утьосов». Угу. Ну, коротше, ви подивитесь, потім можете в інтернеті ввести «Утьосов». І прям першу серію отак проклацать, і ви там когось побачите. Просто не потрібно давати інколи такі поради, коли за твоїми плечима є різні історії. І Богдан патріот України, це безперечно. Але інколи, коли хочеш жити, вижити, коли хочеш бути в професії, погоджуєшся на проекти. На проекти, де звучить, ну, коротше. І говориш тією мовою, яку вимагають продюсери. І це не робить від тебе, з тебе меншого патріота. Ти від цього не, не любиш менше країну. Ти просто тупо гроші заробляєш. І все. І тому мені здається, що перш ніж давати такі поради, потрібно дуже зважено подумати, чи дійсно люди, які говорять якось не так, вони обов'язково не люблять свою країну. І є ще одне важливе. А чи будуть вони любити свою країну більше, якщо ти будеш вживати отих заходів, про які сказав Богдан? Коротше, відео в Телеграмі є в описі каналу.